Він роками обкрадав українців та, зокрема, кременчужан. Під його контролем стратегічні підприємства перетворилися на джерела надприбутків для олігарха, а не для громади. Кременчужани добре пам'ятають, як Костянтин Жеваго виводив мільйони доларів за кордон, залишаючи працівників із мізерними зарплатами, а місто без інвестицій та розвитку. Здавалось, Кременчук мав би бути локомотивом прогресу, але інтерес олігарха обмежувався лише прибутком. Люди ж, які десятиліттями працювали на його підприємствах, залишалися із зруйнованою екологією, відсутністю альтернатив і залежністю від примх олігарха. Його втеча за кордон після викриття у фінансових махінаціях, зокрема у справі банку «Фінанси та кредит», лише підтверджує – для Жеваго важливі лише гроші. Нагадаємо, що активи Жеваго заарештували в межах розслідування Державного бюро розслідувань щодо розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів із банку «Фінанси та кредит», який належав олігарху. Саме за ініціативу Д Б Р майно Жеваго було передано в АРМА на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз же агентство з розшуку та менеджменту активів оголосило конкурси з пошуку управителів та оцінювачів для заарештованих активів відомого підсанкційного олігарха. Йдеться про велику кількість нерухомості, сім спиртзаводів та корпоративні права майже тридцяти компаній. Про це повідомила очільниця АРМА Олена Дума. Зазначається, що список арештованих активів є масштабним. До нього входять корпоративні права двадцяти восьми компаній зі сфер нерухомості, будівництва, агросектору, фінансів та енергетики, сім спиртзаводів по всій Україні, сто двадцять один об'єкт нерухомості в Києві, Полтавській, Київській, Черкаській, Львівській, Вінницькій, Хмельницькій, Тернопільській областях та дев'яносто дев'ять транспортних засобів. Заявки від потенційних оцінювачів прийматимуть до дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У можливих управителів є час до четвертого червня. Час безкарності закінчується. Всі, хто допомагав Жевагові обкрадати українців, від корумпованих чиновників до потрібних суддів і підконтрольних ЗМІ, зокрема і кременчуцьких, які роками відбілювали його імідж і замовчували правду, відповідатимуть. Українське суспільство має знати імена кожного, хто стояв поруч із ним у цьому злочинному бізнесі. Кара неминуча. І вона торкнеться кожного, хто сприяв системному пограбуванню країни. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.